Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу зварити варення з оцього красивого гарбуза. Гарбузи збереглись гарно. Дивіться, який. Зараз я це переріжу. Аромат пішов. Так що ось так. Зараз я виберу насіння. Вибрала насіння. Його можна висушити, воно підсохне за днів 2-3, і можна садити вже. Ну, я його збережу на слідуючий рік. І порізала, дивіться, ось такими кільцями. Це вже буду різати на квадратики маленькі. Оце вага оцього гарбуза 9 кг 140 грам. Ось ріжу на такі кільця. Ось отак. Оці кільця. Зараз я пообрізаю шкурку. Удобно дуже тепер обрізати. Кільця тоненькі. І буду різати їх отак. Спочатку на полоски. А тепер на квадратики. Щоб були і невеликі, і не маленькі. Ось дивіться, ось на такі. І оце зараз зроблю з усіми оцими кусочками. Так, тепер беру дві апельсини, ріжу також їх на квадратики. Зі шкуркою, з усім. І сюди їх.
Слідуючу половинку. І так зроблю ще один. І так, друзі, нарізала я вже гарбуза. Вага йому тут в каструлі 5 кг. Дві апельсинки. Додаю ванілін трошки. І цукру на 5 кг 2 кг насиплю. Нарізала таку повну кастрюлю, що цукор і не поміститься. Зараз трошки його на дно опущу. Вже й водянку надавила ножиком. Такі тверді гарбузи. І другий кілограм досипаю. Не хвилюйтесь, воно сядеться все. Тепер гарбуз пустить сік, і я його поставлю на газ. Погляньте, уже горки немає, трошки присіло. І я досиплю цукор, що залишився. І все. І хай пускає сік далі. І так, друзі, давайте поглянемо, скільки соку. Бачите? В каструлі зменшилося гарбузів уже. І зараз буду ставити на вогонь каструльку з гарбузом. Варення закипіло. Прокипить 4 хвилинки, і я його відключу. І так буду робити 3 рази. І так, друзі, забула ще я кинуть лимонну кислоту. Кидаю 1 чайну ложку. Все перемішаю. І все. Зустрінемося вечором. Дивіться, які вже кубики. Пара не видно. Становляться янтарними.
Ось погляньте, другий раз у мене вже закипіло. Зменшилось у каструлі. Кипить у мене хвилин 3. Щас хвилинку. І також виключу. І чекаємо третій раз. І так, третій раз уже кипить. Прокип'ятила я 4 хвилини варення. І тепер я буду розливати по банкам. У мене також вариться у миски. Дивіться, яке красиве. І так, зараз я все розіллю по банкам. Погляньте, яке красиве банки. Боже, красота. Темно не видно. Вообще, янтарне варення. Червень місяць. А я приготувала варення на літо до млинців. Ось погляньте, яке воно. Кусочки не розвалюються. Таке ароматне, з кусочками апельсину. Таке смачне. Так що, друзі, готуйте, радуйте своїх. І всім пока-пока.